На території України давні археологічні культури свідчать про те, що полотно, а також і тканини різних видів переплетення відомі вже не одну тисячу років. Відбитки тканин на денцях трипільських посудин е, демонструють, що не тільки полотно, а також і саржеве переплетіння, і інші види переплетень були відомі вже трипільцям, і археологи реконструювали із цих відбитків денець посудин ці різні типи тканин, які виготовили з конопляного і лляного прядива, власне, технічних культур, з яких робляться полотна, тканини на території України справіку. А зрозуміло, якщо ткацтво було первинним, вишивка не може, скажімо, виникнути в такій кількості багатстві, як зараз ми її бачимо. Для цього потрібне полотно, для цього потрібна тканина. Тому ткацтво передувало вишивці і оздоблення в ткацтві найпростіше було в тому, що просто прокидали якусь кольорову нитку, ну, переважно червоного кольору, у піткані, і в результаті творився візерунок через переплетення основи і піткання. І от, власне, перші вишивальні шви, вони імітують ткацтво, перебірне ткацтво, багаторемізне ткацтво. І це найдавніша група швів, які є в нас і побутують вони головним чином на Поліссі, занизування, заволікання, а також на Поділлі, Буковині, Гуцульщині, взагалі всьому правобережжі це низинка або низь. Чудово історію української вишивки описала доктор мистецтвознавства пані Тетяна Каравасилєва. От, відоме видання, таке ґрунтовне і об'ємне «Історія української вишивки», яке видане в дві тисячі восьмому році. От. І е, для всіх нас цікаво е, прочитати тут на початку інформацію про археологічні знахідки, зокрема із них е, це поховання багатої сарматки у Соколовій могилі села Ковалівка Миколаївського району Миколаївської області. Це зразок золотного шитва, а також і шиття шовком на одязі знатної сарматки. Вже дві тисячі років тому археологічна ця культура демонструє нам високий стиль, високий рівень виконавський, який побутував у вишивці на теренах нашої України. <clears throat> Інші Археологічні знахідки нам демонструють, от як, наприклад, Мартинівський скарб шостого століття на Черкащині, чоловічки, срібні бляшки з позолотою, які танцюють ніби гопак, і на манишках чолові... сорочок цих чоловічків решітчастий геометричний орнамент, буквально, який побутує і дійшов до наших днів на теренах всієї України, особливо центральної, лівобережної та й правобережжя також на Поділлі, скажімо. Наступним таким етапом є гаптування часів Київської Русі і середньовіччя. І таких артефактів є чимало у музейних інституціях, музейних збірках. Це різноманітні деталі, фрагменти, а також і цілі частини священичого облачення, фелони, єпитрахілі, а також для церковних треб покрівці, воздухи і різні покривала, плащаниці. Ще за часів Київської Русі, як пише дослідниця, існували школи гаптарські, і княжі родини, княгині мали за честь самі очолювати цю роботу. Вони створювали ці майстерні, вони вишивали при палацах, при дворах своїх і навчали цьому молодих дівчат. І, власне кажучи, такі створювалися школи. Серед них і донька Ярослава Мудрого, Ганка або Анна, Анна Ярославівна також мала таку школу і започаткувала її в Києві. Зокрема, у Відні в музеї зберігається торбинка, яка німецькою мовою, <clears throat> австрійською, звучить як походженні Русланд, тобто це означає Київська Русь. На той час країни, як Росії, ще не було, а цією Руссю, Русланд, це була Київська Русь. І це високого рівня і гатунку робота шовком і металевими золотними срібними нитками, яка була, очевидно, виконана ось в такій київській школі і була подарована угорському королю. І, власне, ось оцей артефакт зберігається зараз у Відні. Важливим кроком у розвитку української традиційної вишивки є робота при монастирях, де були цілі засновані школи монастирські, і це шиття шовком, золотом і звичайними нитками, які вироблялися вже з місцевих матеріалів, Власне, такі монастирські роботи, вони збереглися, ну, їх шанували, і їх найбільше і є серед археологічних знахідок. А те, що побутувало серед народу, воно пішло з димом історії, оскільки наш клімат помірний, із дощами, він не сприяє тому, щоб зберігалася тканина. Тобто тільки сухий аридний клімат цьому, як кажуть, допомагає. І от, власне кажучи, якщо подивитися на такий порівняльний аналіз вишивки з іншими народами, то те, що збереглося, наприклад, в Єгипті, коптські тканини – це дві тисячі років, які в сухому кліматі не, не розклалися, не знищилися. Ці фрагменти зберігаються по музейних збірках. Але коли подивитися на ці зразки, то вони абсолютно нагадують, наприклад, нам подільську низь, яка дійшла до двадцятого століття. Низь проста, низь замкова, яка шита синіми нитками. Це могли бути вовняні, шовкові нитки або вже й бавовняні пізніше. Також в різних країнах Західної Європи чимало археологічних знахідок одягу от часів Київської Русі і після того середньовіччя, де збереглася біла вишивка, білим по білому або небіленими нитками. Тобто, скажімо, не кольорова, а чисто натуральний колір ниток використовувався у шитві. У нас так само таких вишивок є дуже багато, і дуже часто, коли ми дивимося на зразки скандинавських народів або в Західній Європі країни Балтії, також і в нас такі є вишивки, наприклад, на Полтавщині, на всьому Лівобережжі, і напрошується висновок про те, що це був єдиний ареал, в якому побутувала ця культура. Просто, на жаль, в наших, на наших теренах вона не збереглася, але один до одного такі самі зразки. Про те, що це, наприклад, могло бути запозичення тільки звідти, і в Україні такого не було, чи навпаки звідси перейшло туди, от, це можна тільки лише констатувати як факти міграції різних етносів, які проходили цими землями. Яскравою сторінкою в історії української вишивки є е, часи Гетьманщини і Козаччини. Е, якраз у часі збіглося це з появою стилю українського або козацького бароко. Це пишні рослинні форми, які найкраще демонструються е, вишивкою козацької старшини, так званими гаптами. Тобто це шиття шовком, а також золотними і срібними нитками. В цьому плані дуже гарна і показова Книжка, альбом, каталог «Вишивка козацької старшини сімнадцятого-вісімнадцятого століть» із колекції Чернігівського історичного музею імені Василя Тарновського. Уклало це, уклала це видання пані Віра Зайченко, яка довголітній була працівник цієї установи. От. І е, в цьому каталозі представлено біля трьохсот зразків церковних гаптів, а також е, вишивок, які побутували у е, заможних козацьких родинах. Е, це надзвичайно високий стиль. Е, зрозуміло, що це є впливи тут і візантійського шитва, е, оскільки церковна стилістика і іконографія перейшла е, із е, введенням християнства в Україні. От. Але є і ось такі зразки, які шиті одноколірні уже традиційною заполоччю, яка побутувала у селянському побуті, а також біле шитво, різноманітні е, білі е, і червоно-білі зразки скатерок, е, простирадел, от, тобто тих речей, які побутували у родинах козацької старшини. Найбільше зразків збереглося по музейних і приватних колекціях з дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Власне кажучи, це і є основна, найбільша частина, на яку ми і спираємося, опираємося, розповідаючи про багатство вишивки, про її поширення, про її е, побутування в різних е, землях України. Артефакти з дев'ятнадцятого початку двадцятого століття, які найбільше є в колекціях, збірках приватних і державних українських музеїв, а також і за кордоном, свідчать про те, що вишивка надзвичайно популярна і різноманітна в різних землях України. Цьому є кілька причин. Одна із них те, що Україна є на перехресті важливих міграційних потоків із заходу на схід, так званий Великий шовковий шлях із Європи в Азію, і з півночі на південь, з варяг греки, як його ще називають цей шлях, або Великий ляний шлях. Тобто Великий шовковий, Великий ляний шлях перетинаються і завжди на таких перехрестях кипить і вирує життя. Зрозуміло, що те населення автохтонне, яке жило на цих землях, це більша частина України, Центральна, західна, північна. Тільки південно-східна частина належала до так званого дикого поля, тобто цією територією завжди пересувалися кочові народи, і тому автохтонне населення там не затримувалося, почалася його колонізація цього краю аж у вісімнадцятому столітті. Так от, оті автохтонні регіони України, вони мають своє обличчя і артефактів чимало є по музейних і приватних колекціях. Науковцями на даний час вже видано чимало різноманітних книг і альбомів, які присвячені регіональним аспектам, художнім особливостям української вишивки. Найбільше пощастило, напевне, Карпатському регіону, оскільки не тільки в Україні, але навіть і за кордоном, в діаспорі, вийшло чимало літератури, присвяченій гуцульській вишивці. Зокрема, в Америці, в Філадельфії, пані Євдокія Сороханюк видала ось таку книжку «Гуцульщина в низинці». В Україні таким дослідником, яка активно популяризувала, пропагувала гуцульську вишивку і вишивку Покуття, є пані Ірина Свьонтек «Гуцульські вишивки Карпат». Ось таке видання. От, е, мистецтво орнаменту, вишивка, гуцульські вишивки Карпат. Ось е, такий випуск. І окреме було цікаве таке мальовниче видання «Гуцульська вишивка» у колекції Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського, видавництва «Родовід», видання, яке спонсороване подружжям Везіан, французьк-, французького посла і його дружини Жан-Поль і Елен Везіан. Дуже цікаве видання, ну, показує нам скарби одного із найпопулярніших на західних околицях музею у Коломиї. Поза тим, якщо брати правобережну Україну, то надзвичайно цінним і вагомим є видання приватної збірки «Вишивка Східного Поділля» колекції, приватної колекції Євгена і Тетяни Причепіїв. І близько чотирьохсот одиниць цієї колекції вони подарували музею Івана Гончара в Києві, де зберігається ця збірка.
Цінними є також видання по рушниках. Наприклад, Львівський інститут колекціонерства видав ось таке потужне багатоілюстроване видання «Рушники Наддніпрянської України». Тут представлені і вишиті, і ткані рушники центру і лівобережжя України. А також передувала цій праці, ну така більш скромніша, але цікава, «Українські рушники» пані Лідії Орел. От, тут і текстова частина, і багато ілюстративного матеріалу з Пирогівського скансена, де працювала пані Орел, і також з музею Івана Гончара із приватних колекцій. Згадуючи фундаментальне видання «Історія української вишивки» пані Тетяни Каравасильєвої, треба сказати, що багато, багато книг нею написано і видано. Серед них раніше видання – це «Українська вишивка». От тут і також і церковне шитво, і е, народна вишивка представлені. Окреме видання, наприклад, «Полтавська народна вишивка» е, ось вісімдесятих років. Тут е, навіть е, цікаві такі таблиці, от, е, типологічні нею укладені. Е, з більш пізніх зразків е, видань є «Українська вишивка», досить таке масивне видання, Північно-Західне Причорномор'я. Це Одеський обласний центр української культури дві тисячі вісімнадцятого року видання. От. Ну, тут є навіть і схеми вишивання, крої сорочок. Працював цілий колектив авторів, щоб видати ось оцю книгу. І багато інших ще видань. Це вишивка Чернігівщини, одягу присвячено дуже багато, де вишивка як важливий вагомий компонент вбрання розглядається. Але нас цікавить література також, де добре подана технологія української вишивки. І серед таких е, значимих видань є видання «Українські стіби» Тані Дяків-О'Ніл, яке видане в Америці, в Філадельфії в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Пані Тетяна е, дуже е, добре е, до короткої описової частини подає графічні схеми, як виконуються шви. В цій книзі подано десь біля сотні е, стібів.
Е, в кінці дев'яностих років і на початку вже двохтисячних е, видавалося і перевидавалося видання е, Олени Кулинич-Стахурської «Мистецтво української вишивки». Воно досить гарно ілюстроване. Також є тут текстова частина, графічна частина. І це одне із найпопулярніших і найдоступніших видань в Україні. На жаль, яке зараз, ну, тираж його розпродався, і е, люди зацікавлені, щоб таке мати. І третє таке видання з технології цьому, як кажуть, е, ну, фахова інституція посприяла. Це пані Катерина Сусак, колишня е, ректор Інституту Косівського декоративно-прикладного мистецтва, зараз це філія Львівської академії мистецтв, і пані Ніна Стефюк. От, вони подали це як видання для студентів, навчальний посібник, от, в якому теж зібрано біля сотні швів, гарно проілюстровано сучасними роботами, давніми зразками, от, графічними схемами і текстовою інформацією. От, власне, на е, основі ось цих трьох видань можна сказати, що і е, буде в курсі е, нашому е, першого року навчання викладатися базова основна частина швів, тобто технологія української традиційної вишивки.